У Хмельницькому змінять режим роботи магазинів та ресторанів. У нічний час медичні заклади отримують бонус бюджету для закупівлі необхідного обладнання. А вже у 2014-му кошторис обласного центру поповнюватимуть завдяки податку на нерухоме майно. Ці та інші рішення прийняли сьогодні у ході чергового засідання міської ради. Депутати розглянули близько сотні питань. Серед них три місцеві ініціативи, які обговорювали найбурхливіше. Про головні акценти останньої у цьому році сесії міської ради далі у сюжеті.
Розпочали засідання з приємного привітань. Депутат міської ради Олександр Семчишин днями втретє став татом. Костянтин Чернилевський, обраний на минулій сесії секретарем міської ради, сьогодні вперше посів чинне місце у президії та отримав відповідний запис у трудовій. Тепер налаштований на серйозну роботу.
Координувати роботу на округах, допомагати депутатам по округах. Все ж таки через майже 2 роки вибори. От, саме допомагати депутатам, координувати їх роботу і, можливо, якось раду зближувати морально.
Далі перейшли до порядку денного. Мабуть, у передчутті святкових вихідних депутати питання розглядали практично без обговорень, з блискавичною швидкістю. Міські обранці затвердили звіт про виконання бюджету за останні 9 місяців, внесли зміни до положення про порядок та обчислення податку на нерухоме майно. Щоправда, значних надходжень у міську казну від нього не чекають. У Хмельницькому назбиралося менше ніж 4 десятки власників елітних квадратних метрів.
Так ніби хотіли розширити податкову базу, що просто коли читаєш вже в кінці з тими змінами, що просто, розумієте, витрати на адміністрування будуть просто в десятки разів більші, ніж сам цей податок. Насправді попередній був нормальний. Зараз, виходить, якщо людина має дві квартири та ще й будинок, то ця людина взагалі тепер платити не буде. А логіка мала би бути інша, да? Тобто різницю, наприклад. В результаті цього закону будемо мати 39 платників в місті Хмельницькому, які, ну, можливо, заплатять тисяч 50 до міського бюджету.
Нововведення чекають і на крамарів та рестораторів. Депутати підтримали положення про встановлення режиму роботи об'єктів торгівлі та ресторанного господарства. Ним обмежили функціонування окремих закладів у нічний час.
Що якщо об'єкт торгівлі розміщений в житловому будинку, то режим роботи буде їм затверджуватись тільки з 8 ранку до 22. Після 22 години режим роботи затверджуватись не буде. Ну, як ви чули, депутати ще внесли пропозицію, що якщо на відстані не менше як 500 метрів розміщені школи, дитячі садочки, то також встановлювати Режим роботи виключно до 22 години.
Для 20 хмельницьких митців вже традиційно призначили персональні стипендії. Хмельницькводоканал оптимізовуватиме водну мережу міста згідно нової схеми. Коли час дійшов до розгляду місцевих ініціатив, рух у залі пожвавішав. Представники батьківського комітету першої гімназії звернулися з проханням не скорочувати у навчальному закладі посад педагогів-організаторів. Їх тут більше двох десятків, і така виховна практика унікальна в Україні.
Єдиний випадок тільки в усій Україні, в Хмельницькому гімназії номер 1 по типу класичної гімназії, коли педагоги працюють з дітьми, звільнені класні керівники проводять виховну переважно роботу. Це унікальні посади, які треба було зберегти, ну але, скажімо, в даному випадку міська влада намагалась піти по шляху оптимізації.
Питання викликало гостру дискусію, особливо серед депутатів-освітян. Одні стали на захист виховного процесу, інші – економії бюджетних коштів.
Решта закладів досить плідно працюють класні керівники за 0,25 оплати і виконують ті самі посадові обов'язки.
Можливо, на сьогоднішній день це накладно для бюджету міста. Але хіба в 93-му році часи були кращі для нашої держави? Але думали тоді не тільки про освіченість, а думали про виховання.
Якщо така воля, то давайте ці ставки розподілимо між всіма закладами освіти, щоб всі діти отримували якісну виховну роботу.
Попробовать, возможно, ну, подумать о том, чтобы где-то каждая школа, может быть, сама приняла решение о таком вопросе. Если это первой гимназии надо и надо родителям, то, может быть, как-то так, то ли от міського бюджета выделять какие-то гранты, например, на каждую школу, которая бы решала, каким образом их можно использовать.
Врешті-решт, питання першої гімназії вирішили детально обговорити на депутатському дні.
Давайте розглянемо і поєднаємо тоді, наприклад, загальний принцип, і ми запропонуємо цей загальний принцип для всіх. І, наприклад, фінансування там 50 на 50 тоді. В вигляді грантів міського бюджету ті школи, де батьки будуть згодні, будуть мати додаткову цю можливість.
Також на сесії розглянули кілька десятків земельних питань, внесли зміни до бюджету на поточний рік.
В цьому році нам два рази якби через антимонопольний комітет був оскаржений тендер на придбання двох тролейбусів. Міська рада вирішила таким чином, що ми левову частину цих коштів направили на медицину, і за рахунок цього таке обладнання не до 100 тисяч закупимо обладнання для кожного закладу, хто що встигне.
У депутатській роботі 2013-го міська рада сьогодні поставила крапку. На наступне засідання обранці зберуться вже у новому році. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.